Друзі, всім доброго дня. Давайте ми сьогодні розберемо ринок, що в нас робиться, що це все означає, що в нас є і від чого відштовхуватися і який план дій далі. Давайте ми почнемо з біткоїна. Давайте ми почнемо з біткоїна. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи все добре чути, чи все добре видно, чи немає ніяких помилок. В Ютубі, в чаті. Окей. Бачу, що тут мені пишуть, що все добре. Окей, друзі. Дивіться, біток дійшов до моїх цілей. Це в 116, 119 і 121. Там різні ціни на різних біржах. На Binance там 122 з копійками, на Binance 121. Це не важно. Важно те, що ми дійшли до нашого рівня. І що я хочу сказати? В нас, по суті, закінчується вже все по бітку, закінчується сезон біткоїна і починається сезон альткоїнів. Да? І що я хочу сказати? Те, що давайте розберемо зараз біткоін, допустимо, що може бути по ситуації, заберемо наші лінії, наші тейки. Дивіться, саме перше хочу вам сказати, що ринок не росте без корекцій. Це перше, да? Друге, що я бачу по бітку? В нас ще локальний заброс вгору можливий і потім різке падіння.
Це буде зона 117 тисяч. І я думаю, зона 114 плюс-мінус, можливо, навіть нижче. Ось таку ситуацію я зараз бачу по бітку. І це, що якщо ви зайдете зараз сьогодні на хаях, ну, це буде неприкольно, <laughs> і самі розумієте, що в нас буде тоді. Да? Тоді будуть ліквідації, стопи і злив депозиту. По бітку нема що говорити. По суті, перспектива росту в нього ще є до 145 тисяч, плюс-мінус, можливо, 150. Але зараз я бачу те, що у нас назріває корекція. І що на цій корекції можна зробити і як цим скористатися. Да? По суті, ситуація прикольна, біток гарно запампився, і відповідно я впевнений, що ось в цій зоні він буде флетитися. Або дійде до цієї зони і дасть якусь реакцію вгору, да? Допустимо, реакцію вгору, і знову буде робити якісь такі маніпуляції. І ріст буде вищим. Потенціал росту ще є. Я не говорю, що ще все кінець. Але зараз ми не будемо про це говорити, ми будемо про те, що в нас зараз є закінчення висхідного руху, воно вже закінчується і, відповідно, наближається корекція. І, на мою думку, скоріше всього, завтра, післязавтра, можливо, навіть сьогодні, ми побачимо якусь ще реакцію, можливо, вгору, да? І потім різке падіння. Ось така ситуація. Багато про нього говорити не буду, бо тому що нам це не цікаво. Да? Але хочу сказати лише одне, що зараз в лонги заходити не варто. Давайте розберемо домінацію долара. Що і як в нас тут виглядає. В нас, по суті, все чітко. Ми зняли, скажімо так, хаї, нижні, точніше, лої, не хаї. Да? І, відповідно, в нас очікується якась реакція. У нас є зона ФВГ, до якої я очікую долар. І, відповідно, вже після цього я очікую якийсь відскок ось приблизно в цю зону. Можливо, і вище. Можливо, і дійдемо навіть до нашого низхідного каналу. Да? Ось тут у нас є частинка каналу. Ми можемо піти вгору, у мене тут сплановано, написано. Да? Ми можемо піти зараз сюди вниз, тут нафлетитися і дати вгору реакцію сюди. Та можемо побачити флет і ще один заброс вверх, і потім вже вниз на пробиття ось цієї пунктирної лінії внизу.
Да? Це по долару. Ось таку ситуацію. І потім, чим раз тим більше, чим раз тим нижче зниження по долару. І ріст по домінації бітка, падіння точніше. Ось така ситуація. По долару, відповідно, очікуємо відскок, падіння. Давайте про домінацію біткоїна. Да? Я побачив, що в нас була зломана структура. Відповідно, я говорив вам, пам'ятаєте, да? Ось у нас пунктирна лінія є, це низхідний тренд домінації, да? До якого ми зараз дійшли, і де я говорив, де будуть наші цілі на розворот по домінації. І ось ми бачимо, що в нас ось тут домінація іменно розвернулася. Да? Що я хотів би побачити далі? В нас, можливо, буде там, можливо, закол якийсь трошки ще нижче, да? На 63,8, можливо, вище, можливо, нижче. Не знаю. Будемо дивитися, тому що це домінація біткоїна і вона не відпрацьовує технічно. Але ще один заброс вверх я б хотів побачити. Можливо, сюди, можливо, трошки нижче і падіння вниз. Ось, так що будьте до цього готові. І альта, звичайно, ще прокотиться на дно. Але це буде для нас ключовою зоною набору наших позицій по альтам. Давайте ми підемо до ефіра. Ось у нас зона є по ефіру, ми бачимо, да? Перша зона відпрацювала 3,50, ми зняли ліквідність цієї зони і йдемо на 3,180. Можливо, не говорю, що це так буде, але можливий заброс. Що я хочу побачити по ефіру в ближайші тижні, в ближайші дні і цю всю ситуацію, да? Друзі, у нас ще станеться корекція також по ефіру. Не забувайте. І на цій корекції я хочу зайти в ринок. І ці позиції, які ми зайдемо, да, вони будуть, можливо, на протязі одного, можливо, двох, трьох тижнів, можливо, чотирьох тижнів. Будемо дивитися по ситуації. Але по ефіру я б хотів побачити корекцію ось плюс-мінус в цю зону. Ось плюс-мінус в цю зону, це буде 2567.
Да, я б хотів побачити ось таку корекцію. Чи вона буде, я не знаю, але все ж таки корекція по ефіру вона буде. Наскільки глибокою, я вам не скажу. Але на цій корекції це буде ключовий, скажімо так, ключовий момент, щоб зайти у всі позиції по альті і, відповідно, чекати непоганого профіту на середній срок. Окей? Дивіться, у нас є зони набору і в нас є зони реакції. По ефіру буде ще хороший скат вниз. Да? Ось у нас є ріст, ось такий хороший. У нас є зняття ліквідності в зоні, яку я очікував. Да? І зараз теж ще можливий якийсь там заброс і потім корекція. Ось тепер тут, на цій корекції, нам потрібно де дивитися. Або в цій зоні у нас буде накопичення і вильот, да? Або ми підемо трошки глибше і, відповідно, тоді у нас буде реакція. Можливо, в зоні от сюди там даже, да? І підемо далі вгору. Також ще є зона така, да, погана зона, <laughs> в якій також є ліквідність, це 2000 з копійками. Да? Ось тут. Я про це говорити не хочу, але все ж таки скажу, що, друзі, майте на увазі те, що відповідно в нас ще можливий скат вниз, там, да, в самий низ. Але вже цього не сильно очікую, це вже більш, скажімо так, в діапазоні, будемо дивитися по новинах, по суті, да? Тому що це вже продумати про погане. Але про погане зараз думати нема що, тому що ефір вийшов вгору, нам все чітко показало, що в нас є злом структури, вихід, висхідний тренд. Ось тут у нас був тренд, да, дуже довгий час ми падали в цьому режимі, ось сюди, і відповідно ми з нього вийшли, ретест зробили і пішли вгору. Ось така ситуація. Що далі? Ось тут, коли ми побачимо корекцію по ефіру, у нас будуть ключові моменти набору позицій. Давайте я вам, допустимо, покажу по позиції, там, допустимо, які АРБ, да? Покажу вам, який ключовий момент буде набору цих позицій. Щоб ви собі розуміли, да? Ключовий момент, друзі. Яку ситуацію я б хотів побачити, там, да, допустимо, по альтах, да, по крипті, що типа брати позиції в середньосрок і довгострок. Дивіться, в нас ситуація ось таким чином є.
У нас АРБ, допустимо, виходить вгору, все чітко, да, ми бачимо хороший ріст, пробиття тренду. Да, ми можемо ще порости трошки, звичайно. Ось тут, да, вгору, можливо, сюди даже, і підемо вниз. Що далі в нас буде? У нас буде така двояка ситуація. Ось, допустимо, звідси. Да? У нас або буде корекція ось в цю зону, або буде корекція більш глибше ось сюди, да, в саме дно. Але на це дно я вже не дуже сильно розраховую, що ми підемо на саме дно, да, допустимо, ось сюди. Тому що вже... Боже, секундочку. Тому що ми вже виходимо з руху вгору і, відповідно, нам потрібно локально скоректуватися і десь приблизно ось в цій зоні, да, ось в цій зоні нам потрібно буде заходити в альту і вже тримати позиції на середній срок. Ось. Але потрібно дивитися в точності, де ми побачимо цю ситуацію. Чи ми підемо з цієї зони, допустимо, да? Ось тут ми бачимо, хороша реакція може бути. Або ми можемо побачити локальне зниження нижче, ось, допустимо, до цієї зони. Це все потрібно буде дивитися в моменті. І потрібно буде приймати рішення також в моменті. Ось. І відповідно тут, коли ви вже будете набирати позиції, да, допустимо, по РБ, це будуть поточні значення з набору позицій ось десь на 100% і відповідно навіть більше, на 150%. Ось це ключовий момент. І, скажімо так, плюс-мінус на даний момент так виглядає вся альта. Деяка більше виросла, деяка менше виросла. Але, по суті, ситуація одна і та сама. Окей? І, відповідно, в нас буде зараз ключова корекція. Не сьогодні, я говорю іменно вже зараз, сьогодні. У нас буде протягом цих днів ключова корекція, але ця корекція буде не глибокою і не довгою. Вона, можливо, буде 1, 3, 5 днів, можливо, вона буде взагалі тиждень, а можливо, буде 2-3 дня. Окей? То від цього потрібно відштовхуватись і розуміти, що, друзі, це ключовий момент для набору позицій в альту. Тепер давайте перейдемо на ефір, фьючерси. І ось ми бачимо, у нас є геп, не заповнений ще, який ми заповнимо. І в нас є корекція Fibonacci 0,5 цього руху і 3,8,2. На мою думку, що ми зупинимося в зоні 3,8,2 і звідси піде реакція вгору. Ось така ситуація у нас по ефіру. Тут ми побачимо 2,747, да? Можливо, трошки нижче, можливо, трошки вище. Будемо дивитися по ситуації. Бо по бітку у нас яка ситуація? У нас по бітку ситуація Так само у нас є геп на 115, 114. Відповідно, по біткоїну ми можемо побачити корекцію. Побачити корекцію в зону 115, бачите, 114, 115, да? Це був би ідеальний момент набирати позиції. Будемо дивитися по ситуації. Ось тут у нас є такий, да, діапазон, який ми можемо полетіти. 115, 114, 113 даже. Так що будьте готові, друзі, в будь-який момент у нас пройде корекція і потім флет і накопичення. На цій корекції будуть переливатися кошти з домінації в альту, і відповідно альта після цього буде рости. Так що, друзі, я надіюсь, всі все зрозуміли. Кому цікаво, хто хоче дійсно на цьому альтсезоні гарно заробити, у нас в Discord-каналі є як і, скажімо так, спот-торгівля, так і, відповідно, торгівля ф'ючерсами, наші думки, і, відповідно, хто вважає за потрібне, той може використовувати ці думки як для себе торгівлі. Це не є ні в якому разі фінансова порада, це просто лише моя думка. На рахунок альтсезону, да, ми вже почалися і альтсезон почався. Тепер просто потрібно мати це вікно як для майбутнього вашого доходу на майбутні ваші справи. Тому що до кінця цього року у нас буде ріст, це 100%, на мою думку, да? І відповідно цим моментом потрібно скористатися. Всім дякую, всім хорошого дня, надіюсь, було цікаво і зрозуміло, що хочу вам донести.